Привіт усім! Мене звати Люба і ви на каналі Любов про книги. І вже прийшов час підбивати підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. І щоб якось урізноманітнити це відео, я вирішила зробити суд над книгами. А саме буде чорний список, золотий фонд та найкраща книга року, яка буде виборювати своє місце у цьому відео. Не бачу сенсу гаяти часу, тому гайда розпочнемо. І перше місце посідає книга «Безпечне місце», якій я поставила один бал. Вирок такий. Засуджена за нудний сюжет, ні герої, ні події не викликали інтригу, та, як на мою думку, була про ніщо. Я пам'ятаю лише моменти, коли я перегортала цю книгу і чекала чогось цікавого, але так і не дочекалася. Тому книга для мене просто ніяка. Друге місце посідає дослідження утоплення Аваріт, яка отримала два і вісім десятих балів. Вирок такий. Релевантні описи перевантажували книгу, а наївна героїня не викликала співпереживання. Мене вона лише дратувала, а книга, можливо, й були цікаві моменти, але було дуже-дуже їх мало, тому я й поставила їй трошки більше, ніж один бал. Далі третє місце посідає «Неонові боги». Три бали. Вирок такий. Невдале розкриття теми богів як лиходіїв. Має сірих персонажів та відсутність динаміки. Я цю книгу розпочинала із захватом читати, але швидко розчарувалася. Дивлячись на те, як я читала її, теж перелистувала листочки і шукала просто щось цікаве, або щось мене заінтригувало. На жаль, книга не моя. Четверте місце посідає книга української авторки. Дитяча книга вісімнадцять плюс. Теж поставила три бали. Вирок не виправдала моїх очікувань і не захопила. Насправді я чекала набагато, набагато кращого, але отримала зовсім не те, чого я хотіла. І це е, відбило бажання взагалі читати, але деякі оповідання мені все ж таки сподобались, тому я і поставила їй три бали. І тут ви можете мене вже закидати тапками, тому що п'яте місце посідає «Безсердечна» Маріси Майер, якій я поставила три з половиною балів. Насправді було дуже багато претендентів, адже теж багато книг отримали три з половиною бали. Але я просто згадала, як я читала цю книгу, була взагалі не зацікавлена в ній. Історія мене цікавила, але сама книга була не інтригуючою, не динамічною. Загалом мені ця історія просто не сподобалась. Що може бути в тому, що я, я можливо, Перевищила свої очікування, а також, можливо, я собі трішки проспойлерила в Тіктоці. Тому ось так вийшло. Але книга все ж таки не моя, і такі книги читати навряд чи я далі буду. Хоча ідея сама мені дуже сподобалась. Ось такий список топ п'ять найгірших книг цього року ви побачили. Над цією п'ятіркою я довго не думала, тому що я відразу згадала про ці невдалі читання і відразу вам їх і розказала. А тепер ви напишіть в коментарях, яка книга вас найбільше роздратувала та не сподобалась цього року. Зараз, а зараз я хочу вам розповісти про топ п'ять найкращих книг дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме Золотий фонд. І розпочнемо ми з книги Ані Бергман «Відьми з Варди». Нагороджується за неймовірну історію про простих жінок, які боролися за своє право жити. Кохання, дружба та вірність за правду, за яку вони старанно боролися. Книга свого часу дуже емоційно вплинула на мене, неймовірно сподобалась, настільки, що я планую далі знайомитися з цією авторкою, тому що тут навіть є стікери, якими я ніколи майже не користуюся, а тут дуже багато чудових цитат, дуже трагічних моментів, звичайно, і хороших є. Знаєте, ось ця іскорка надії, яка з'являється спочатку на початку, а потім вже в кінці. Дуже рекомендую, якщо ви ще не читали цю книгу. Вона дуже складна, темна, але все ж таки розкриває дуже важливе питання, і взагалом ця історія про реальні події, які сталися у Норвегії свого часу. Тому, якщо вам цікаво, прошу познайомитися. І друге почесне місце посідає «Уроки хімії» Бонні Гармус. Народжується за сюжет, в якому показали силу жінки, яку постійно ламали емоційно та фізично. І дуже мені сподобалась цікава подача в цій книзі, як з простої науковині вона перетворилася на героїню шоу про кухню, про їжу, але як вона старанно е, хотіла донести інш, як жінці важливо бути освітньо грамотною, навіть в простих речах, як сіль та вода, саме у хімічному складі. Мені сподобалось, багато чого навчилась, а також мені подобаються тут відносини мами з донькою, дружба, яка помаленьку виростає та народжується тут. Звичайно, кохання трагічне, але таке прекрасне. Ніхто із них не думав, що так станеться, але як вже сталося. Дуже раджу всім прочитати цю книгу, особливо якщо ви любите книги про кухарство, рецепти, це для вас точно. І третє місце посідає друга частина «Повітряного народу» Голі Блек, а саме «Лихий король». Мені найбільше ця частина сподобалась, тому я вирішила внести у список топ п'ять найкращих книг. Нагороджується за персонажів, які своєю силою волі, характером та навіть хитрістю врятували свій світ.
Дуже подобається, як тут розкрили персонажів, дуже подобається, як розкрили романтичні стосунки між Карденом та Джуд. Вони, звичайно ж, вийшли на новий рівень. І це мені дуже сподобалось, тому що вони в першій книзі, ну, ворогували. Це мені подобалось, тому що все ж таки нові емоції, але взагалом хочеться більше романтичного, звичайно, почитати, і тут вони найкраще розкрилися, як на мене просто. Також мені подобається хитрість Джуд, вона завжди така була, але тут вона прям змогла вибратися з жахливої пастки, звичайно ж, тому що вона подумала своїм людським мозком і змогла, звичайно, вижити. І взагалом сама ж серія дуже подобається, але ця частина просто one love. Четверте місце посідає «Королівство плоті і вогню» Дженніфер Арментраут. Це друга частина е, серії «Кров і попіл». Mm, мені загалом цей цикл дуже подобається, але ця книга теж мені найбільше сподобалась, правильніше частина, тому що тут дуже віяло динамікою. От ситуація на ситуації. Це неймовірно мене захопило, і мені було дуже важко відірватися від цієї серії. Вона нагороджується, звичайно ж, за динамічність сюжету, за різноманітність історії та за неймовірний досвід. Тому що е, я обожнюю цей цикл і планую, звичайно, через цю книгу продовжувати його. І я надію, що третя частина така ж сама буде. І п'яте місце посідає книга «Прислухайся до брехні». На жаль, у мене фізичного варіанту немає, але загалом вона мені дуже сподобалась свого часу. Я коли її читала, не могла від неї відірватися. Вона нагороджується за цікавість подання, звичайно, за персонажів, які захопили мене відразу, особливо головна героїня, яка, ну, якщо можна по-чесному сказати, вона була беземоційною. Її ніщо не хвилювало, їй було байдуже, їй, в принципі, нормально жилося, навіть якщо її звинувачили у вбивстві, хоча вона цього не пам'ятає. Але загалом це надихнуло мене, що, що до життя треба якось ставитись легше, тому що якщо постійно переживати через щось, можна з'їхати з розуму. А ця героїня мене просто переконала в цьому, і я дуже їй, звичайно, вдячна. Книга мені сподобалась, вона динамічна, як я вже, напевно, казала, а також е, вона різноманітна. Історія, напевно, найкраща за цей сезон, за який я, звичайно ж, прочитала, це осінь. Е, і дуже-дуже чекаю інші книги українського перекладу цієї авторки. Тому буду надіятися, що в дві тисячі двадцять шостому будуть її більше видавати. А на цьому все. Золотий фонд на цьому закінчується. І насправді цього року було багато захоплюючих та дуже цікавих книг.
І, можливо, я не про всі ще згадала, але, можливо, в майбутньому згадаю взагалом. Я дуже довго над цим золотим фондом сиділа і думала, що ж мені обрати, але все ж таки вибрала ось ці книги, які справді своєю динамікою, своїми персонажами, сюжетом, ідеєю та взагалом історією мене захопили, мене вразили та е, залишили такий слід в мені. І це мені дуже, звичайно ж, подобається. А тепер а зараз хочу провести книжковий суд над найкращою книгою року.
А я
А саме «М'ясник та чорна пташка» Брін Вівер. Звичайно, є свої недоліки і, звичайно ж, є переваги. Тому ми зараз будемо судитися. Звинувачується у деяких нелогічних моментів, які призвели до незначних дірок у сюжеті. А нагороджується книга за чорний гумор, за дотепні діалоги, за цікаві персонажі, які вміють кохати, не дивлячись на те, що вони вбивають. Не затягнутий сюжет з несподіваними поворотами, атмосфера, яка напружена, підходить до, <laughs> звичайно, вбивств. Раджу прочитати, якщо ви не читали, якщо ви любите смішні, цікаві історії про кохання та про м, треш, <laughs> якщо ви любите крінжові книги. Ну, я не сказала би, що вона прям крінжова, мені просто подобається, що тут е, так багато е, червоних прапорців, якщо можна так сказати, але тут воно все завуальовується, насправді, як, як на мене. Тому що в житті таке, ну, ніхто не буде романтизувати, так сказати. А от в книжці можна. Мені це і сподобалося, що я, що я не засуджувала, а мені навпаки це подобалось, і я була рада, що ось такі герої хтось придумав, хтось прописав та видав у книжці. Я, звичайно, я ж маю вже другу частину і планую скоро її прочитати. Ось тому ось така у мене книга року. Так, звичайно, можливо, хтось не очікував ось цю книгу на перше місце цього року, але ось так, я сама думала, що, можливо, буде «Відьми з Варди», поки я цю книгу не прочитала. Ну, от захопила вона мене своїми дотепними діалогами, своїми вбивствами та чорним гумором. От ось така вона і є. Тому ось такий вердикт. А на цьому все. Була дуже рада бачити вас на своєму каналі. Якщо вам сподобалось, буду дуже рада за активність, а також підписуйтесь на мене. Дуже дякую, що ви мене підтримуєте і дивитесь. Буду далі старатись для вас. А так бувайте і до нових зустрічей. До скорих!
Show me I don't need no money. Don't.